Вітаю вас на моєму каналі. В магазині Єва до Дня матері стартує знижка до мінус шістдесят відсотків на всі парфуми. Акція діє з дев'ятого нуль п'ятого по двадцять дев'яте нуль п'яте. На всі професійні засоби для догляду за волоссям також знижка мінус п'ятдесят відсотків. Засоби для макіяжу та очищення обличчя знижка до мінус п'ятдесят відсотків. Туалетна жіноча вода по хорошій знижці до мінус шістдесят відсотків на улюблені аромати. Декоративна косметика для очей також підлягає під знижку. Всі засоби для догляду за волоссям, для моделювання зачіски та фарби для волосся до мінус п'ятдесят відсотків. Купуй два засоби за догляду за тілом, шкірою рук та ніг у будь-якій комбінації та отримай третю одиницю у подарунок. Декоративна косметика до мінус п'ятдесят відсотків. Дитяча декоративна косметика, вибірковий асортимент мінус п'ятдесят відсотків. Діє акція на лаки для нігтів один плюс один дорівнює три. Ножиці для манікюру та педикюру від двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Спонжі для макіяжу також на знижці до мінус п'ятдесят відсотків. Акція діє на прикраси один плюс один дорівнює три. Купуй будь-яку декоративну косметику L'Oreal на суму від сімсот дев'яносто дев'ять гривень та отримай набір пензлів у подарунок. Косметика Maybelline, знижка мінус тридцять відсотків. Купуй декоративну косметику на суму від чотириста сорок дев'ять гривень одним чеком і отримай дзеркало з підсвіткою у подарунок. Щоб отримати сумку у подарунок, потрібно купити будь-яку декоративну косметику одним чеком на суму від двісті сорок дев'ять гривень. На засоби для догляду за обличчям L'Oreal діє знижка мінус тридцять відсотків. Маски для обличчя купляєте дві, третю отримаєте в подарунок. На засоби для догляду за шкірою та обличчям знижка мінус п'ятдесят відсотків. На засоби Garnier мінус тридцять відсотків. Ватні диски та ватні палочки мінус двадцять відсотків. Масажні щітки в асортименті мінус п'ятдесят відсотків. Жіночі та чоловічі шампуні Clear мінус двадцять п'ять відсотків. Шампуні проти лупи, паста профілактична, також знижка мінус двадцять відсотків. На засоби для догляду та фарбування волосся від L'Oreal мінус тридцять відсотків.
Колготки капронові до мінус сорока відсотків, шкарпетки до мінус двадцяти п'яти відсотків. Засоби для догляду. На всі засоби для догляду за волоссям мінус тридцять відсотків. Засоби для моделювання зачіски мінус двадцять сім відсотків. На фарби для волосся також знижка мінус тридцять та мінус двадцять відсотків. Засоби для моделювання зачіски мінус тридцять відсотків, крем-фарба мінус двадцять п'ять відсотків. На всі жіночі антипреспіранти діє знижка мінус двадцять п'ять відсотків від Nivea. Палмолів жіночі гелі для душу та чоловічі знижка мінус двадцять п'ять відсотків. Гель для душу в асортименті мінус сорок відсотків, мило тверде Дуру мінус двадцять п'ять відсотків, мило з дозатором також мінус двадцять п'ять відсотків, станки жіночі для гоління мінус тридцять відсотків, всі крема для депіляції мінус двадцять відсотків, жіночі та чоловічі одноразові станки мінус двадцять відсотків, гель для гоління чоловічий та жіночий Арко мінус двадцять п'ять відсотків, чоловічі одноразові станки для гоління також мінус двадцять п'ять відсотків, жіночі та чоловічі антипреспіранти мінус двадцять, мінус двадцять п'ять та мінус тридцять відсотків. Паста зубна щітка Colgate мінус п'ятдесят відсотків, Лакалут, акція один плюс один дорівнює три. Хороша акція діє на підгузники Pampers, купуй дві упаковки та отримай економію п'ятдесят відсотків від акційної ціни на другу упаковку додатково. Підгузники Huggies також по знижці мінус двадцять три відсотки, Ліберо мінус сорок відсотків. Вологі серветки мінус двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят шість штук в упаковці. Дитячий шампунь зволожуючий крем мінус двадцять відсотків. Мило рідке дитяче мінус двадцять п'ять відсотків. На прокладки знижка мінус п'ятдесят відсотків, мінус сорок відсотків, мінус двадцять п'ять відсотків. Паперові рушники мінус двадцять п'ять відсотків, мінус двадцять відсотків. Аріель порошок для автоматичного прання та всі кондиціонери знижка мінус тридцять п'ять відсотків. Тайд мінус тридцять п'ять відсотків, Лоск мінус сорок п'ять відсотків. Всі засоби для прання Гала до мінус тридцяти відсотків, Перволь мінус тридцять два відсотки. Керамічні чашки суперціна від тридцяти дев'яти гривень дев'яносто дев'ять копійок. Фрекен Бок мінус двадцять п'ять відсотків.
Хороші знижки на таблетки для посудомийної машини, на засоби для миття підлоги Містер Пропер, на всі засоби для чищення Доместос мінус тридцять вісім відсотків. Бреф також по хорошій знижці. Прокладки мінус п'ятдесят відсотків. Купуй будь-який гель для прання Персіл та отримай блок для туалету Бреф у подарунок. Також діє акція на продукцію від Dove. один плюс один дорівнює три.